Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні в нас дуже гарна тема, яку ви так мене довго просили. Бачу також по своїх учнях, що дуже часто помиляємося зі словом mancare, тому що нам воно якось не з'єднується, особливо для тих, хто перекладає дослівно. Тому давайте я вам поясню, як використовувати насправді дієслово mancare, що воно означає, як відмінювати в теперішньому і в минулому часі. І перед тим, як розпочати, я вам рекомендую повторити дієслово essere. Давайте бігом ставимо на паузу. Хоча давайте без пауз, давайте разом вимовимо. Дієслово essere відміняємо. Io sono, tu sei, lui lei è, noi siamo, voi siete e loro sono. Молодці! Бачите, ви вже наполовину уроку готові, тому йдемо розглянемо наступну частину. Починаємо. Отже, дієслово mancare означає бракувати, сумувати за кимось, так? Дуже часто ми чуємо mi manchi. Ну, давайте вже тоді запишемо. Mi manchi, так чи ні? Mi mancate. Чи manchi a me. Чули таке? Рідше, можливо, використовується. Tu manchi a me. Non a lei, a me, ok? A me manca il tuo respiro. Мені бракує твого дихання, твого подиху. Чи просто я сумую за твоїм подихом. Бачите, в нас же воно зовсім по-іншому перекладається, тому дуже часто ми плутаємо. Добренько, і якщо ми ось це все гарно подивимося, прочитаємо. Mi manchi, я за тобою сумую. Mi mancate, я за вами сумую. Manchi a me, я за тобою сумую. A me manca il tuo respiro. Мені бракує твого подиху. Як ви вже гарно зауважили, можливо, можливо, ні, але підкреслюємо, що дієслово ось це mancare відміняється до кого, про що, про кого ми говоримо. Tu manchi, бо я говорю про тебе, я за тобою сумую, тому tu manchi, кому a me. Тому давайте тако, щоб ми не вгадували дуже. Зразу я вам вже підготувала тут дієслово, як відміняється, тому ось вона copia incolla роблю. Бачите? І зараз гарно з вами читаємо. Слово mancare відміняється в такому порядку. Io manco. Дослівно, я бракую. Tu manchi, ти бракуєш. Lui manca, він бракує. Lei manca, noi manchiamo, ми бракуємо. Voi mancate, ви бракуєте. І loro mancano, вони бракують.
Дослівно нам потрібно так це розуміти. Дивіться, loro mancano. Бо дієслово mancare, are забираємо. І все, як ми знаємо з цими дієсловами are, так чи ні? Тому io manco, я бракую, і ж хочеться сказати вже тоді, кому? Sì o no? Тут теж tu manchi, a chi, кому? І пішло-поїхало. Отже, в нас м, стратегія така, що треба перекладати слово mancare як бракувати, бо мені бракує що? Твій подих. Мені бракує хто? Він, вона. Але ми це перекладаємо «я за тобою сумую», тому що в українській мові ми говоримо саме так. А італійці говорять «я, е, ти бракуєш мені». A chi, a chi tu manchi, a chi io manco, кому? Давайте напишу кому. І зараз ви за мною гарно берете і переписуєте. Отже, переписуємо. A me, tu manchi a me. A chi, a me. Io manco, я бракую кому? Тобі. A te, це вже може бути запитання. Я бракую тобі, а отже, ти за мною сумуєш, ми б швидше сказали. І пішло-поїхало. A te, a lui, a lei, a noi, a voi, a loro. Або частіше скажуть цією формою. Mi, mi manchi, tu mi manchi. Ti. Не а ти, а скоріше, скоріше скажуть ти. Не a lui, а скоріше скажуть gli, якраз те, що нам складніше запам'ятовується, або ми вічно плутаємося. Не a lei, а скоріше також скажуть le. Їй ти бракуєш, а отже вона за тобою сумує. Окей, ragazzi, йдемо зробимо якісь речення, sì o no? Значить, знову ж таки, як ми скажемо? Ти за мною сумуєш. Давайте тако пишемо. Це ми скажемо так українською. А італійською ми скажемо я тобі бракую, ніби. Я кому тобі бракую, чи я бракую кому тобі. Тому давайте перекладаємо, як буде io manco, і тепер кому? Тобі. A te, io manco a te. Або можете сказати сті. Не а ти, а беремо ti. Io ti manco. Зверніть увагу, як дієслово mancare, бачите, підкреслюємо дієслово mancare.
Ось це a te ми поставили після. А ті, ось ці ti, gli, le, ci, vi, gli, ми будемо завжди ставити перед дієсловом. Давайте подивимося ще якийсь варіант. Наприклад, ми за тобою сумуємо. Пишемо. Або італійською це звучатиме як? Ти бракуєш кому? Нам. Ти бракуєш нам. Тому перекладаємо tu manchi. Тепер нам. Дивимося, де є нам. A noi. Або, як ми казали, де ставимо ось це ci перед дієсловом. Тому як виходить? Tu ci manchi. Ось воно, дієслово. А ось вона наша часточка ci, яка ставиться перед дієсловом. Ми маємо це запам'ятати перед дієсловом. Ti перед дієсловом. Ти нам бракуєш, а отже ми за тобою сумуємо. Переписали собі цю формочку? Дивіться, переписали гарно. Пишіть, бо зараз ми йдемо далі. І ви будете зі мною разом писати, відповідати на і перекладати наступні речення. Я вас чую. Гарно вимовляйте все вголос. Ось це. Tu manchi a noi, tu ci manchi, ci manchi. Вголос вимовили, тренуємо. Навіть якщо вам зараз ні за ким не сумуєте, взяли і вимовили це все вголос, тому що воно гарно запам'ятовується, воно гарно тренується. Ваш рот тренується, ваш слух тренується. Ragazzi, добре? Все гарно повторяємо вголос. Добренько, йдемо далі. А як сказати «я за тобою не сумую»? Пишемо. Італійською це знову як звучатиме? Ти не бракуєш кому? Мені. Ти не бракуєш мені, я за тобою не сумую. Тому перекладаємо. Tu non manchi a me. Чи, де ми ставимо? Замість a me ми заміняємо на як? На mi. І де ми це mi ставимо? Перед дієсловом. А отже, як це буде звучати? Tu non mi manchi. Tu non mi manchi. Таке собі речення не дуже. Tu non mi manchi. Навіщо таке говорити? Напевно, боляче, ні? Tu non mi manchi. Жах. А як італійською сказати е, мені бракує моря, я сумую за морем? Дивіться, давайте пишемо. Я сумую за морем. І знову ж таки, італійською це як буде звучати? Що кому не хватає? Кому? Мені.
Не хватає, чи давайте мені бракує, та? Мені бракує моря. Ми це скажемо. Mi manca il mare. Mi manca il mare. Чому? Давайте пригадаємо. Тому що ми дієслово mancare відміняємо до того, про що говоримо. Тут ми говоримо зараз про море. Тому мені бракує a me manca il mare. Il mare – це в нас хто? Lui. Il mare, чоловічий рід, він. Lui manca. Lui manca. А тепер a chi? A me. Тільки тут у нас буде не lui, а il mare. Звичайно. Бо не він нам бракує, не він мені бракує, а море мені бракує. Значить, я сумую за морем. Mi manca il mare. А як ми скажемо, я сумую за тобою кожен день е, більше? Як ми це правильно відміняємо? Значить, знову ж таки, я сумую за ким? За тобою. Ти мені бракуєш. Значить, tu mi manchi. Tu manchi. A chi? A me. Tu manchi. Кому? Мені? A me. Але зазвичай говорять, використовують саме цю коротшу версію mi. І ми вже з вами знаємо, що ставимо mi перед дієсловом, тому tu mi manchi. А тепер як сказати, кожен день більше. Ogni, увага, я вас гарно слухаю. А ну, хто правильно закінчить дописувати це, це слово? Gior... Ну? Giorni? Неправда. Ogni giorno, тому що після слова ogni в нас де завжди однина. Ogni giorno. Тепер, кожного дня все більше, більше. Е, di più. Mi manchi. Ogni giorno di più. До речі, звичайно, ragazzi, звичайно, ви можете і не говорити ось це tu. Ви можете, можете розпочати речення зразу з mi manchi ogni giorno di più. Tu mi manchi ogni giorno di più va bene. Mi manchi ogni giorno di più va bene. Як ми скажемо, я за ним сумую? Як ми скажемо, я за ним сумую? Значить, за ким? За ним. Значить, хто це є? Він. Він, що робить? Бракує кому? Мені. Значить, як скажемо, lui. Так. Lui mi manca. Чи lui manca a me, va bene. Але lui mi manca. Mi manca. Я за ним сумую. А отже, він бракує мені. Розумієте?
А як сказати, я за ним не сумую? Я за ним не сумую. Lui non mi manca. Non mi manca. Звичайно, можете використовувати lui, можете не використовувати. Non mi manca, я за ним не сумую. Бачите? Non. Все. Non mi manca. Ставимо non перед mi manca. Як ми скажемо, мені, мені нічого не бракує? Мені нічого не бракує. У мене все є. Та, наприклад. Non mi manca niente. Тому що, бачите, як в нас було non mi manca. Мені не бракує. Тут теж non mi manca. І говоримо, що, про кого ми говоримо. Окей, тут ми говорили lui, бо говорили про м, когось. Я за ним не сумую. А тут мені нічого не бракує. Значить, ми говоримо про щось. Тому non mi manca. Що саме? Niente, nulla, non mi manca nulla. У мене все є. Ану, допишемо тоді. Ho tutto. У мене все є, ho tutto. А як ми тепер скажемо? Ми за вами сумуємо. Ragazzi, як ми це відміняємо? Я вас гарно слухаю. Давайте, поки я пишу, ви гарно м, думаєте. Ми за вами сумуємо. Що це буде? Як це означає? Як це італійською нормально перекласти? Значить, знову ж таки, ми за вами сумуємо. Значить, ви бракуєте кому? Нам. Voi бракуєте. Від слова mancare буде manca... Ой, давайте нормально. Mancate. Тепер нам. Як ми скажемо нам? A noi. А ну давайте повернемося, я вам покажу ще раз табличку. Нам a noi або ci. Але де ми ставимо то ci? Переробляємо речення. Voi mancate a noi або voi перед дієсловом. Ci mancate. Ось і все. Ci mancate перед дієсловом. Дуже добре. Давайте тепер скажемо. Їй бракує грошей. Бракує грошей. Вона не має грошей, чи як? Так, їй бракує грошей. Так і буде. Їй. Як буде їй? A lei. Тепер. Як буде гроші? Італійською. Всі гарно відповіли? Не чую. Голосніше.
I soldi, дуже добре. Тепер, знову ж таки, повторюємося. Ми відміняємо дієслово mancare до того, про що говоримо. Чи про кого говоримо. Зараз ми говоримо про що? Про гроші. Що бракує чого? Грошей. Значить, ми відміняємо дієслово mancare до грошей. I soldi. Це в нас хто? Він, вона, воно, вони. Воно нема в італійській мові. Я, ти, гроші, вони. Тому гроші від слова mancare, вони що роблять? Mancano. Loro mancano. I soldi mancano a lei. A lei mancano i soldi. A lei mancano i soldi. Бо вже відміняємо дієслово mancare до soldi. Loro sono. Множина. A lei mancano i soldi. Або замість a lei, як ми скажемо ще? Le mancano i soldi. Le mancano i soldi. Наші pronomi маємо вчити, ragazzi. Отже, відміняємо дієслово mancare до того, про що говоримо. Що ми ще можемо? Що нам ще може бракувати? Чи їм, чи нам, чи всім? Що ми можемо сказати? Миру. Давайте скажемо. Нам бракує миру. Давайте? Давайте. Пишемо. Нам бракує миру. Нам не хватає миру. Так і буде. Значить, буде, як буде мир? Не чую. Pace. La pace. Молодці. Тепер, кому бракує? Нам. І це як буде? A noi. Що робить? La pace. La pace – це якого роду слово до кого? Е, відміняємо. La pace – це він, вона, воно, вони, ми. Вона. La pace. Вона. Тому lei. Ні? Значить, lei що робить? Дієслово відміняється до pace. Тому lei що робить? Manca. La pace. Або замість a noi ми говоримо ci. Manca la pace. Вчимо наші pronomi. Переходимо тепер на минулий час. Я сподіваюся, тут було вже вам трошки зрозуміліше, що дієслово mancare відміняється до залежності, до кого ми міняємо. Бо якщо i soldi, то вони, значить, mancano, loro mancano. І потім вже говоримо кому. A me mi mancano i soldi, наприклад. Та? Якщо це ви нам бракуєте, voi, що робите? Mancate і так далі. А отже, в минулому часі, ragazzi, чому я говорила вам повторити дієслово essere? Тому що в минулому часі ми використовуємо дієслово essere. Passato prossimo, наше улюблене, та?
Ausiliare буде essere, бо ми знаємо, що в passato prossimo ми можемо використовувати або avere, або essere, але з дієсловом mancare ми використовуємо лише essere. Добре. Тому, як ми скажемо, я за тобою сумувала. Пишемо. За тобою за ким залежить? Залежить, чи це дівчина, хлопець. Пишемо. Так, що воно мені не пишеться? Все. Наприклад, якийсь Антоніо. Добре? Все. Я за тобою сумувала. Allora, що ми тепер будемо робити? Ти мені бракував. Sì o no? Значить, tu мені. A me. І тепер бракував, бракнув. Sei mancato. Ragazzi, мусимо запам'ятовувати, тому що дієслово manca, ой, mancare в минулому часі буде mancato. Але плюс ми ще маємо додати, звичайно, дієслово essere в passato prossimo. Тому tu a me sei mancato або з mi ми скажемо tu mi sei mancato, що частіше використовують ось це mi. Tu mi sei mancato. Чи ще краще просто mi sei mancato. Я за тобою сумувала. А якщо це якась Ліза, а не Антоніо? Якщо я скажу, я за тобою сумувала. Tu a me sei mancata. Увага на закінчення, ragazzi. Пам'ятаємо чи не пам'ятаємо, що в минулому часі, якщо ми використовуємо, е, е, якщо ми використовуємо ось це дієслово essere, то в нас і міняється закінчення, в залежності про кого ми говоримо. Tu mi sei mancata. Чи просто mi sei mancata. Тому що говоримо про дівчину lei. Tu mi sei mancata. Вона, ти, дівчина. Звичайно, якщо це будуть батьки, я за вами сумувала. Давайте пишемо. Я за вами сумувала, а отже, ви кому мені бракували? Чи давайте ви бракували кому? Мені. Voi siete mancate a me. Але так майже не говорять, тому що все ж використовують часточку mi, тому voi ставимо перед дієсловом наше mi. Кому? Мені. Значить, mi siete mancati. Ой, вибачте, тут я написала mancate. Mancati, бо genitori. Sì o no? I genitori. Пишемо. I genitori. Батьки.
Voi mi siete mancati. І тепер, звичайно, у нас міняється закінчення на «і». Чому? Тому що ми, ragazzi, говоримо про множину, множину. І genitori, чоловічий рід ніби виходить, так? Добре? Mi siete mancati. І пішло-поїхало. Якщо це буде м- подруги, все, я там звертаюсь до якихось своїх двох подруг і кажу: о, ragazze, як я з вами сумувала. Ми говоримо voi, ну, бо двоє дівчат, до двох дівчат звертаюся. Mi siete mancate. Вже міняється закінчення на е, тому, ragazzi, дуже гарно треба знати дієслова, як відміняються в passato prossimo con ausiliare essere. Так чи ні? Хто ще добре не розбирається в passato prossimo, у мене є для того спеціально дуже гарне відео також. Передивіться. А як ми скажемо, ми за вами сумували? Нехай вже буде зелене, що я зроблю. За вами сумували. Все, пересуну трошки нижче. Добренько. І виходить, що? Ви нам бракували ніби, добре? Voi нам. Чи бракували в минулий час? Про кого ми говоримо? Ми за вами сумували. Нехай група колег, не знаю. Всі, хлопці, дівчата, тому. М? Voi ci siete mancati. Ci siete mancati. Минулий час. Voi siete mancati a noi. Voi siete mancati a noi. Але частіше все ж використають е, попередню форму, коли часточка ставиться чи перед дієсловом. Voi ci siete mancati. Давайте останнє, добре? Я сумувала за літом. Давайте гарно тепер подумайте і мені скажете. Наприклад, все, літо сьогодні прийшло, і ми такі: о, che bello, я сумувала за літом. М? Значить, про що ми говоримо? Про літо. Значить, дієслово mancare ми будемо відміняти до літо. А літо це у нас як буде італійською? L'estate. L'estate, насправді, е, оскільки там ли з апострофом, то і ще й закінчується слово на е, то не дуже зрозумієш, якого роду слово, але я вам вже підкажу, це є вона. Літо в італійській мові це є вона, тому давайте вже скажемо тоді, що l'estate. Тепер кому? Мені, mi, і тепер бракувала. È mancata. Чи просто mi è mancata l'estate. Хочете так, хочете так, як хочете. Вибір, як завжди, є. Завжди є вибір, ragazzi. Не знаєте, як сказати, шукаємо інший вихід. Вихід і вибір завжди є. L'estate mi è mancata, бо це вона. Тому è mancata. Кому? A me.
Mi. L'estate è mancata a me, але знову ж таки, якось так воно не дуже натурально звучить. Mi è mancata l'estate. Добре? Ось і все на сьогодні. Це все, що я вам хотіла розповісти про mancare. Ну, принаймні на сьогодні, можливо, в іншому відео я вам більше поясню за це дієслово, хто його знав. Все залежить від вас. Якщо ви мені скажете, що окей, тут достатньо spiegazioni, все зрозуміло, добре. Якщо ви скажете мені: Лілі, хочемо більше якихось прикладів, чи я не знаю що, я щось ще для вас видумаю. Не хвилюйтеся, ви головне відгукуйтеся, добре? Поширюйте, звичайно, мої відео, давайте показувати українській спільноті, що є такий канал, як Impariamo con Lili, на якому ми можемо безкоштовно тут вивчати італійську мову. Наразі це все. Цілую, люблю. Alla prossima!